На днях мені підписник накинув цікаву ідею щодо нового відео. Зібрати збірну команду українців, які грають в УПЛ, і просимулювати гру проти українських легіонерів, проти українців, які грають поза межами нашої країни.
Це реально це топ.
Я пропоную вам не забігати вперед щодо висновків. Так, ті, хто грає в Європі, вони сильніші. Але не забувайте, як завершилась гра збірна чемпіонату ем ел ес проти збірної команди чемпіонату Саудівської Аравії. Тим паче, коли в збірній команді УПЛ одразу на полі з'явиться три кращих бомбардири: Ванат, Ярмоленко та Климчук. Я думаю, стосовно ланки нападників взагалі не може бути ніяких питань. Всі ці три футболісти нападу чудово себе зарекомендували в перших турах. Кожного з них по три забиті голи, а в декого навіть ще й асист. В центрі поля Шапаренко та Судаков. Під ним грає Піхальонок. Судаков старт сезону пропустив через операцію, але все ж таки цей футболіст повинен бути в цій збірній. Зліва в захисті вийде Матвієнко, справа Конопля, центр захисту Чоботенко та Сваток. Футболістів київського «Динамо» я не ризикнув ставити в захист. Напад, центр поля без питань, але захист поки що ні. І в воротах Жора Бущан. Також ми можемо поставити в воротах Ледвія, але все ж таки Бущан більш досвідчений. Також в запасі у нас Бацула, Назарина, Степаненко, Зубков, Буяльський та Лях. Кого не включив цю команду, але вони заслуговують, обов'язково пишіть в коментарі. Це виключно моя збірна українців, які грають в УПЛ. Переходимо до команди легіонерів. На ФРВ в нас вийде Довбик. Знову стосовно форварда ніяких питань. Зліва буде грати Михайло Мудрик, найдорожчий футболіст взагалі в оцій всій компанії. Справа Віктор Циганков. Центр поля Маліновський та Зінченко. Під ними я вирішив заграти Ігнатенка. Зліва в захисті Миколенко, справа Соболь. Центр захисту Забарний та Качараба. І в воротах Лунін. Так, у нас є непоганий варіант з Трубіним, але все ж таки я хочу заграти Лунін. Непрості часи всього хлопця, але впевнений, що він справиться. І якщо він взагалі має амбіції, то звалить з Реалу. Але якщо все влаштовує, тоді без питань. Трубін ще жодного поєдинку не зіграв за Бенфіку, тому нехай відпочиває на лавці. В запасі в нас Бєсєдін, Яремчук, Кочергін, Трубін, Михайличенко, Ярмолюк та Коноплянка. І от мені здається, що лавка краще в збірної команди УПЛ. Якщо ви вважаєте, що когось треба додати в цю команду, обов'язково пишіть в коментарі. Ну а перед тим, друзі, як ми перейдемо до цього товариського поєдинку, я хочу вам нагадати про наших друзів з Фавбет, в яких зараз діє акція, при якій вони видають до десяти тисяч гривень бонусу на перший депозит. А на днях українські команди зіграють матч відповіді в кваліфікації ел е та ел ка. І додати інтересу до цих поєдинків можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Грайте з розумом та перемагайте. Взагалі-то мені самому дуже цікаво, як же завершиться ця гра. Піхальонок – капітан команди УПЛ, і Циганков – капітан команди легіонерів. І взагалі-то в реальному житті подібний поєдинок цілком реальний. Наприклад, зібратися двом командам десь в Англії і відіграти виставковий матч. Зробити шоу і зібрані кошти передати на зе ес у. Ну що ж, друзі, все готово до цього поєдинку. З центра поля буде починати команда УПЛ. Климчук, футболіст відкриття, напевно, цього сезону. Далі пас на Шапаренко і перший удар, і, можливо, зараз буде ще й другий удар від Ваната. Оце так початок, хто б міг подумати. Я взагалі навіть не здивуюся, якщо зараз ця команда обіграє легіонерів. Якщо там скласти трансферну вартість команди УПЛ і легіонерів, то там буде таке провалля, така серйозна... Ой, який удар. Така серйозна різниця між вартістю футболістів. Починає Бущан, віддає передачу на Юхима Коноплю, Конопля далі нагружає вперед, але там ніхто не від...
Тут зараз Забарний разом з Луніним могли підвести. Могли привести і підвести всю команду. Маліновський з м'ячем віддає далі передачу на Циганкова. Циганков знаходить пасом Довбика. Артем Довбик може просто тараном пройти вперед, але там Чоботенко. Немаленький Чоботенко, який його зупиняє без проблем. Далі передача. Ярмоленко. Пас! І можна! <laughs> Якось так просто. І команда УПЛ забиває перший гол сьогоднішнім опонентам. Досить таки цікава атака, буквально два-три паси, і ось уже один нуль. Ну подивіться ще раз на цей пас. Ну і Ярмола ідеально віддав. Зв'язка київського «Динамо» зіграла прекрасно. одинадцята хвилина зустрічі, в нас рахунок один нуль. Футболісти в жовтих футболках повели в рахунку. Мудрик сам з м'ячем. Зінченко. Ну можна вийти під удар, віддає пас на Артема Довбика. Довбик, Маліновський! І Бущан. Жора Бущан на місці. Також Маліновський всіх здивував тим, що перейшов в Джено, Циганков пробив. Ну для мене повернення Маліновського в Італію це було неабияким здивуванням. Довбик на ударній позиції! Зберігають м'яч футболісти УПЛ, але атака продовжується. Вибудовують стінку футболісти УПЛ. Зараз буде непоганий шанс для легіонерів. Руслан Маліновський підходить до м'яча. Ну метрів тридцять десь точно є. Але для його лівої... Зінченко віддає передачу на Довбика. Артем Довбик сьогодні дуже багато він робить роботи. Пробиває, але знову Сваток. Не може поки що Артем пройти свого колишнього однокомандника в цьому поєдинку. Шапаренко вривається в штрафний майданчик, віддає передачу. Якби пройшло, то можна було оформлювати рахунок два нуль. Вводиться м'яч далі, Забарний з м'ячем. Зінченко вперед, але абсолютно неточна передача. Якщо він в Англії віддавав ось такі паси, то він би точно не грав. Судаков. Поперечка! Вибивається м'яч вперед, але Піхальонок в центрі поля чіпляється за м'яч. Матвієнко. Намагається він знайти, кому ж віддати передачу. І найгірше рішення приймає в своєму житті. Зінченко знаходить пасом. Ні, не знаходить. Вже друге поспіль Зіна помиляється з пасом. Маліна можна віддати передачу, він знаходить Михайла Мудрика. Михайло Мудрик, да ну! Ти що ж таке робиш? Віддав далі. Маліна. Прекрасний пас. Артем Довбик. Артем Довбик, тридцять третя хвилина зустрічі. Ну ось і все, ось так це треба робити. Команда легіонерів підзібралась, і вже в першому таймі вони відіграли ось це відставання. Прекрасний пас від Маліновського, і Артем Довбик в таких ситуаціях не пробачає. Ну що ж, йдемо далі. В нас через десять хвилин завершується перший тайм, а на табло один один. Піхальонок з м'ячем в центрі поля віддає далі передачу. Судаков. Мудрик зібрав на собі футболістів, ідеально віддав на Циганкова, але Віття все ж таки м'яч зберігає Віктор Циганков, дограє епізод.
Ну це Артем Довбик, він там ходив, вижидав і все ж таки, все ж таки знаходить свій дубль. Чудовий удар від Циганкова і ось на добивання, ну, я не знаю, як його треба було тримати. Там з нього шорти стягнути, чи як ти втримаєш Довбика, таку машину ось в такому епізоді. Досить таки швидко легіонери вийшли вперед. Піхальонок віддав далі. Ванат пробиває! Ну, Забарний, як же так обрізається, Ванат з м'ячем проходить сам, віддає передачу. Ярмоленко намагався віддати в два дотики. Піхальонок знаходить пасом. Знаходить пасом Соболя і вже атака на ворота футболістів УПЛ. Можна в центр. Прекрасно побачив, віддав Зінченко в один дотик, знаходить Циганкова, Циганков прискорюється, входить в штрафний майданчик, віддає передачу. Вітя, можна було навіть і пробити. Тому я думаю, якраз таки все як треба. Закидання на Коноплю, Юхім віддає передачу, можна під ліву Ярмоленко, Ярмола! Ну, непогано Ярмоленко пробиває, але напевно тринадцятий номер його нещасливий. Отже, друзі, після першого тайму в нас рахунок зустрічі два один. два один на користь ось цих футболістів в синій формі. Взагалі-то рахунок міг стати навіть два два. Дивлячись на статистику, розумію, що більш-менш гра рівна. Попади Ярмола в тому епізоді і все, це нічия. Але так вийшло, що на другий тайм ми заходимо з перевагою в один гол від легіонерів. Маліновський може й з центра поля пробити. Знаходить він пасом Циганкова, Вітя Циганков віддає на Довбика, Довбик намагався там з ним обігратись. Два футболісти Жирони сьогодні роблять вітер в нападі. Жора Бущан, дуже багато в нього сьогодні роботи. М'яч зберігають футболісти УПЛ, Ванат виходить віч-навіч, але там його Забарний все ж таки наздоганяє. Климчук вирізав пасом, але Забарний сьогодні все перехоплює. Чудово на Циганкова, Віктор по флангу. Віктор Циганков притримує, віддає, але невдало Буяльський вбиває. Перший дотик, м'яч зрізається. Миколенко прокидує сам і буде віддавати, чи буде подавати. Віддає пас на Михайла Мудрика. Михайло Мудрик випускає м'яч. Ну, легіонери якось більше почали контролювати м'яч. Соболь. Бий! Ой, невдало. Замість Довбика в нас виходить Яремчук. Шапаренко віддає прекрасний пас на Ваната. Ванат, ну що це за удар? Закидання, але тут Качараба. Ванат. Пас. А ні. Дуже важко пройти такий щільний захист. Ще одна заміна в команди УПЛ. Ну їм треба якось впливати на ситуацію, тому що залишилось грати п'ятнадцять хвилин. Чоботенко, що це було? Ярмоленко робить закидання, але там Забарний. Яремчук, Зінченко обігрується. десять хвилин залишається в команд. В другому таймі голів ми так з вами і не побачили. Вперед проходиться передача, Яремчук пробиває. До речі, це буде перший кутовий. Ще одна заміна, замість Судакова виходить Степаненко. Прекрасно розпасовують в один дотик і пробиває. Заходить в штрафний майданчик, віддає передачу Яремчук, можна ще віддати, але там нікого не було. Взагалі-то можуть вони врятуватись, Климчук віддає далі передачу, і це була гра рукою. Замість Ігнатенка на полі з'являється Кочергін.
Ярмоленко вводить м'яч вперед, удар по воротам, але чому ж там ніхто не додав? Але можливо зараз остання атака й буде Степаненко, якщо він віддасть передачу, він віддає Зубко, пробиває, але поспішив. І збірна команда українських легіонерів здобуває перемогу з рахунком два один. Ну що ж, друзі, ось такий у нас вийшов експеримент. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов у свої руки, не розквітне поміж нас.